Sundown and salty cheeks. It's not a cute look getting kicked out of the bar when you're no longer 19.
Добрий ранок, глядачі та підписники.
Понеділок. Їдемо в магазин відвозити каравай, випічку. Такий каравай коштує 800 гривень. Всіх зі святом сьогодні 11.11. Звільнення Херсону. Херсонці, вітаю вас. Сирники 170 гривень, Наполеон 280, булка з маком 20. Пиріжки віддали, каравай теж віддав. І ще вони купили один торт Наполеон. Так, а я їду за молоком. Цілу торбу молока забрав, сметану забрав. Їдемо додому, збираємо Алісу, відвозимо в садочок. Знову їде такий кабан. Так, вже вдома. Йдемо до маленької принцеси. Опа, попалася? Аліска, ти готова йти до садочку? Кажи підписникам привіт. Опа, Аліска без настрою. Ой-ой-ой, а чого ж ти розплакалась? Все, ти вже довольна? Аліска? Довольна? А що ти з підписниками не балакаєш? Їдемо в садочок, да, доця? Пізно, 10 годин, але ми не винуваті, це була тривога. Так, Алісу в садочок відвіз, був вже в магазині, вигрузився, а це їздив додому, забрав ще випічку і забрав ухо, бо вже в магазині холодно. Так, УФО поставив.
Так, вже вдома загрузився останній раз. Ось такі ось косички із здобного тіста по 40 гривень. Сухарики.
Приїхав в садок за Алісою, бо вже четвертий або п'ятий раз тривога.
Хочу спать.
Так і що, хто розбудив?
Шахеди.
Розбудили тебе?
Да.
І Тимура?
Да.
Тимура, ти де? Не видно тебе. О, привіт! І тебе шахед розбудив? Да?
Кажи ні.
Що, поїхали?
Поїхали.
Ось Аліска і вдома. Будемо спати зараз. Так, друзі, приїхав додому. Випічку всю відвіз. О, дах новий.
Да.
Так, глядачі і підписники, Аліска буде готувати якусь смачну штучку, да?
Папа, не штучку, а кекс.
А. Кекси будеш готувати?
Да.
Добре. А ще Аліса буде пекти піци. Мама зробила нам дві величезні піци.
Мама, а папа не любить пить.
Чого я не люблю?
Каже, я йому принесу води, води, води.
Бо гостра? Не знаю, я думаю, що не треба мастити його олією. Думаю, не треба. Думаю, так. А ти?
Я думаю, теж ні. Мама, а вона до мене не хоче чіпляти.
Получай.
Хто не хоче?
Причепилося до тебе. Бо воно тебе думає, яка гарна дівчинка, не буду чіплятися.
О, так давай я тобі буду допомагати, давай. Я буду твоїм помічником.
Що помічник у тебе є, чи що, я не поняла.
То ти моя помічниця, а тепер я твій помічник.
Да? І можна що робити?
Пекти.
Правильно.
З полуниці.
З кубикою.
Аліска, ти що, ще будеш желе робити?
Да-да-да-да-да.
Біточки?
Да-да-да-да-да-да.
То вишня.
Черешні.
Де? Це вишня. Ще пару хвилин.
Полуничі. А че?
Та з твоєю черешенькою чи вишенькою, з вишенькою.
Вау.
Ківі, вишня, полуниця.
І це ясні і кубіку.
Любиш?
Да.
І що, ми будемо їсти желе?
Да.
Деякі получилися, а деякі теж получилися.
Тоже получилось.
А я дуже.
Ось такі піци вийшли по-домашньому. Зараз будемо перевіряти. А та пусть буде поки ціла, да? А ту в хаті розріжемо. Получилось, як ти думаєш?
Да.
Чуть-чуть, да, получилось.
Пап, отут печик. Мама, дай їжа, да, мама?
Угу.
<laughs> Смачно?
Мама, а мене я біжу очі крем такий шоколадний.
Ти любиш його облизувати?
Да. Ну ти?
Да.
Всім смачного.
Так, сьогодні чекаємо трактора, щоб він вирив нам траншеї для будущої бойні. Фундамент, в общем. Зараз покажу, де. Звідси, з цього приміщення, так, тик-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 тик, до ось паличка. Так буде рити стовпчики. Не знаю, встигну вам засняти, як це буде відбуватися, тому що зараз їду в школу продавати пиріжки. Приїхали до магазина, забрали воду, печиво, круасани, ось такі штуки, такі штуки, чай, торт. І оце буде їхати в школу продаватися.
Момент. Бо печем до останнього, скільки, <laughs> щоб гаряче було ж. Ну да.
Перший сніг випав, бачите? Так що з першим снігом, глядачі та підписники. Я поки ношу труби.
Все буде.
Зараз вам покажу. Я казав, що трактор приїде. Зараз заколочу і покажу, що ми тут робили.